Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Gravity Park за грудень. Але перед тим, як почати, поділюсь дуже гарною новиною. Ж К Gravity Park отримав премію iBuild дві тисячі двадцять чотири в номінації «Житловий комплекс дві тисячі двадцять чотири». А компанія «Креатор-буд» стала девелопером дві тисячі двадцять четвертого року серед найкращих компаній-забудовників України. Це й не дивно, адже наш комплекс – це перший енергонезалежний житловий комплекс в оточенні природи із власним торговим центром з кінотеатром, фітнес-центром з чотирма басейнами, дитячим садком. Щоб отримувати свіжі новини з будівництва цього об'єкту і не тільки, ось тут ставте лайк, а ось тут підписуйтесь на наш канал. Почнемо наш огляд із другого будинку. Зараз триває облаштування місць загального користування. Там влаштували алюмінієві двері ліфтових холів і кладуть плитку. Вхідні двері в апартаменти влаштовані на п'ятнадцять відсотків. На першому поверсі змонтували вітражі, оздоблення вхідної групи готово на сорок відсотків, внутрішні інженерні системи на дев'яносто відсотків. На фінішній прямій і наш четвертий будинок. Покрівельні роботи виконані на вісімдесят п'ять відсотків. Паралельно працюють над влаштуванням фасадів, виконали три чверті. Паралельно тривають роботи ще в кількох будинках. Будинку одинадцять сім монолітний каркас четвертого поверху виконали на дев'яносто п'ять відсотків. В будинках одинадцять нуль вісім, одинадцять нуль дев'ять, одинадцять десять монолітний каркас четвертих поверхів влаштований повністю. В цих будинках зараз активно мурують стіни. В будинку одинадцять нуль один наполовину залили бетон монолітного каркасу першого поверху. Житловий комплекс Gravity Park оточений лісом у місті.